Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам за змогу займатися своєю улюбленою справою в такий важкий час. По-друге, вітаю наших чудових жінок з <clears throat> сьогоднішнім святом. По грі десь щось виходило, десь провалили transition defense. Будемо розбиратися. Більш коментар дасть головний тренер. Дякую.
Продовжуємо нашу прес-конференцію. Слово для коментаря Дениса Спиридонова. Тренера, дійсно така ефектна так, гра для вболівальників, цікава. Що можете сказати по ходу цього поєдинку? Чи повністю задоволені виконанням установки командою? Ваш короткий аналіз, будь ласка.
Незадоволений. Навіть виграємо незадоволений. Е, розбирали, дуже ретельно готувалися до Говерли. Ми знали їхній стиль гри, е, як вони будуть діяти. Вони за останній час е, з приходом Ріда у них виявився лідер команди, який багато організовує, будує напад, і багато ігри була побудована саме, ну, іменно для нього, саме для нього. І ми розбирались, це, що мало робити. І у нас виникли проблеми з transition defense. По відео, зараз по гарячих слідах я не можу сказати, чому так. Один, одна помилка, друга, третя, все на кучі. Подивимося відео, будемо розбиратись. Ось. Ну, вітаю всю нашу організацію з перемогою. Перемога є перемога, і то добре. Вітаю наших жінок зі святом прекрасним. Дякую нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям за те, що дали нам змогу провести цей матч. І завтра у нас важка гра буде. Треба вже готуватись до неї.
Дякую.
Тому дякую вам за ваші запитання і хай щастить.
Продовжуємо нашу прес-конференцію. Сергій Кузнєцов. Сергію, дуже непогано розпочиналася гра, такий конкурентний поєдинок. В кінці все ж таки не вистачило вашій команді для перемоги. На твою думку, чого саме не вистачило?
Та дякую за питання. По-перше, вітаю Рівне з перемогою. Програли на кінцівку, програли по ходу гри, ось ми програли двадцять два, двадцять два підбори. Ми зробили, вони зробили сорок сім, ми зробили двадцять п'ять. Ну, тут нічого казати. Це у них додаткові атаки були.
Е, дев'яносто три бали пропустили, це для нашої команди це неприпустимо. Е, Забили більше, ніж середні наші показники, але пропустили дев'яносто три, це дуже поганий результат для нас. Е, Будемо дивитись відео, налаштовуватись зав-, на завтрашню гру. Завтра теж гра, будемо готуватись до цієї гри.
Дякую. Продовжуємо прес-конференцію. Слово для коментаря Євгену Вікторовичу Мурзіну. Будь ласка, ваш коментар.
Ну, вітаю Рівне з перемогою. Дуже гарна гра для Рівна. Наша гра залежить від, від захисту. дев'яносто три очка – це дуже багато, і мені немає шансу для победы. Не впоралися з Брауном, не впоралися з Вільямсом. Дуже гарна гра. Програли підбір, двадцять три підбіри в захисті, дуже багато, дуже багато. І непогана гра, але недостатньо, недостатньо для виграшу. Вітаю, слава З С У.